Bambarbia,
Барбі, бам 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 Барбі, я бам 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 бам.
bambarbia, ba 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 ba.
Вітаємо вас на каналі bambarbia tv. Сьогодні ми починаємо цикл інтерв'ю з представниками національного туристичного оператора компанії Travel Professional Group. Будемо з'ясовувати, що новенького пропонує компанія для туристичного ринку України. І сьогодні я з радістю вітаю в студії Олену Бойко, членкиню Ради директорів. І будемо говорити про дещо незвичний продукт компанії Travel Professional Group – це автобусні екскурсійні тури. Наразі ви ніколи цього не робили. Я пам'ятаю велику кількість операторів, які це робили роками, але Travel Professional Group завжди робили деякий інший продукт.
Авіатури.
Чому і як прийшла ця ідея, чому ви вирішили звернутися до цього типу, до цього продукту?
Ну, мабуть, це реалії часу. Ніколи не кажи ніколи. Це звичайна поговорка, яка працює досить давно і досить вже показала себе як дійсна аксіома. Тому колись мені казали, коли ти будеш у Чехію відправляти автобусний тур? Я казала, ніколи.
Коли? Угу.
Ми були найбільшим продавцем Чехії в Україні. Ну, це міряється чітко позиціями, це мірялось блоком міст на авіарейсах. Але ж трапилось те, що трапилось, хоча нам, мабуть, треба називати речі своїми іменами і не треба ховати голову. Прийшла війна. До нас, до будівель, пішла війна. Вона почалась 24 лютого, і всі пам'ятають свій початок війни. Ну і якщо ми кажемо про операторів, то операторів у всіх було одне завдання. Перше – вивести людей, які знаходились десь. І, знаєте, я досить давно працюю в туризмі, і я можу сказати, що люди, які працюють, це люди працюють на рівні, ну, мені здається, подвигу. Ну, от на той час. А наразі у нас, слава тобі, Господі, герої є іншого гатунку. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, бомби рвалися що там годинно, і всі сиділи по паркінгам, по метрополітенам, вискакували на вулицю з комп'ютером для того, щоб там відповісти, пересадити на інші рейси для тих людей, які питались повернутися ближче додому і таке інше. Тобто це був перший момент жахіття, такого нерозуміння, що буде далі, як ми будемо існувати і таке інше. Потім були наші евакуаційні рейси. Ми вивозили людей з гарячих точок. Це був Київ, це була Були інші регіони. Досить страшно теж було. По-перше, ми боялися, щоб нам на рейс не сіли якісь там, я не знаю, там диверсанти. Звичайно, на той час всі боялись.
Консерви якісь там.
Да.
Ніхто нічого не розумів тоді.
Ніхто нічого не розумів.
Да.
По-друге, знаєте, коли казали, цей рейс останній, цей рейс останній, ти обзванював друзів, родичів і казав, остання можливість, виїжджаємо із Києва. Ну, тобто всі це пам'ятають. Це жахіття продовжилось десь, мені здається, от так от коли ми оговталися, десь до початку травня. Ну, звільнили Київщину, якось трошки всі видихнули, хоча всі бачили, що трапилось. І десь з 2 травня ми стали вже нормалізовувати якісь певні робочі процеси. Не таке, знаєте, от як сіюмінутне рішення питання. На той час деякі страни нам дуже допомагали з точки зору допомоги от такої фізичної, можна так сказати. І перші рейси, які ми стали робити, це були знов-таки <laughs> евакуаційний рейс до Болгарії. Досить багато людей тоді покинула Україну і поїхала туди. Їх програма була сприятлива для біженців. Ну, а надалі, це, знаєте, якщо заглиблюватися, це часу не хватить, не вистачить. Надалі десь з червня ми вже вивозили сім'ї, родини військовослужбовців з дітьми. Це була у нас така дуже мощна програма. Нам наші партнери десь давали якесь розміщення, десь ми там ще щось просили. Ну, от це була фізична необхідність. Знаєте, це був, звичайно, що це був не заробіток. Звичайно, що це було просто движення раді того, що кожен на своєму місці робив те, що він в змозі зробити.
Те, що міг, так.
І на той час, от таким чином, ми поставили перші автобусні такі тури, які відкатували десь краще, десь гірше. Ну, тобто у нас не було ще розуміння, просто треба було робити, і дітей треба було оздоровлювати. Кого там ми відправляли літаками, але більшість все ж таки були автобусні тури. Знов таки, все вже підзабули, але ж ми пам'ятаємо, що було з паливом на той час. Це було, його не було.
Не було його.
Тобто ми шукали паливо, ми шукали, де розмістити дітей, ми навчалися в процесі супроводжування автобусів і таке інше. Але час плине, і вже в червні місяці в кінці ми вже розуміли, що є люди, які можуть дозволити собі, навіть тут не дозволити собі, а ті люди, які бажають поїхати відпочити. Це була психологічна така розрядка, яка була необхідна.
Розвантаження таке. Угу.
І ми поставили, мені здається, я практично в цьому впевнена, що ми одні з перших операторів, ми поставили чартерні, от таке слово красиве, автобусні рейси до Чорногорії, до Туреччини, до Албанії і до Греції.
Угу.
І дуже вдало відкатали сезон.
Це були рейси з відпочинком на морі чи лише квитки?
Так. Ні-ні-ні, які квитки?
Була програма відпочинку, були готелі партнерські.
Ні. Це була програма відпочинку на морі, причому ми заздалегідь оператори беруть там гарантії місць в отелі, там таке все інше, робиться велика підготовча робота.
Угу.
Звичайно, що ніхто в лютому цим не займався, і тому все було з коліс, якщо так можна казати. А були деякі складнощі, тому що, наприклад, там автобус там нам давали перевізники, там казали, боже, у нас так гарно працює кондиціонер, а кондиціонер, наприклад, не працює. Ну, були накладки такі, я не буду це заперечувати, але ж навіть уже в той сезон ми зробили роботу над ошибками і вже досить вдало докатали до кінця сезону. Тобто, наприклад, по Греції у нас до останнього автобуса були заповнені повністю. Я знаю, що наші деякі конкуренти навіть знімали автобусні маршрути. Ми добили до кінця.
Ви маєте на увазі осінь 22-го року, десь до листопада, до жовтня, листопада.
Ні, до жовтня, да, до жовтня.
До жовтня. Угу.
Ну, я маю на увазі, що, ну, наприклад, деякі заявляли, що такий буде автобус, потім він не грузився і знімали. Ну, це звичайна практика наразі, тому що ніхто не в змозі працювати в мінус. Тому це я не хизуюся, я просто кажу, що ми, мабуть, були перші, і від того от якось так пішло це таким чином.
Угу.
Ну, а далі десь вже в серпні, ближче до вересня, ми зрозуміли, що робочі процеси йдуть. І от наші перші до офісу стали виходити перші люди. Десь в серпні, мені здається, отак от, щоб так перші пішли, перші ласточки, то що називається. А в вересні ми зрозуміли, що треба ставити автобусні рейси вже от екскурсійні, тому що, ну, літо закінчується, треба десь далі, щоб робота була, щоб люди були. І ми поставили перші автобусні рейси. Це було теж дуже такий виклик теж часу, тому що, ну, знов таки, та же Чехія, це був, от чим про Чехію, це мій улюблений напрямок, да, і там, як прорахувати, де зупинятися, як це робити, все це було так досить спочатку складно, але менш тим.
Напрям. Угу.
У нас була ще дуже вдала програма і є по Туреччині, тобто це було по узбережжя, так, і у нас була і є, завжди у нас дуже гарно працює Стамбул, тобто досить багато, екскурсійний, досить багато людей їздить до Стамбулу і наразі так продовжується.
Екскурсійний. Угу.
От. І тому у нас вже з жовтня у нас вже стояли автобуси в Ну, туризм – це плановість. Хто вважає, що туризм – це так, емоції, то глибоко ошибається.
Зрозуміло.
І в нас вже планово стояли автобуси, ми вже знали, якими автобусами їдемо, ми знали, які програми ми робимо, як це зробити якісно. Ну і далі можемо там знов-таки, нам є чим вихвалятися в наших турах, тому що ми не автобусники, які там десь зекономили. Я на даному випадку не хочу нікого образити, ні. Просто автобусний тур – це один сегмент ринку. А у нас були авіатури, і ми їх якби перенесли на автобусну складову. І це дійсно було дуже гарно, тому що там у нас є логістика вивірена, у нас нема, коли автобус движеться в день, а вночі там, ну тобто у нас світовий день, люди гуляють. Далі я ненавиджу це, я ненавиджу скриті доплати. Ні в якому випадку, ні в туризмі, ні там в житті. Ну, коли ти бачиш ціну 89 євро, а потім ти рахуєш, і оказується 189 євро. У нас нема, ну наразі таке є.
Ну, да, це якесь ошукування, да. Відчуваєш себе ошуканим.
Ну, немножечко так, значить, ти дурачок такий.
Таким, угу.
Вот, тому вот всі ці речі ми в наших автобусних турах ми так трошки вот, зробили висновки по всім турам, і мені здається, що ну, десь гарний продукт ми таки зробили.
Угу. Тобто це можна побачити, можна обирати, можна не обирати. Ти знаєш кінцеву вартість туру, ти знаєш, що можеш спокійно подорожувати.
Так. Крім того, от, наприклад, все та же Чехія. <laughs> Можна звідси купити тур, який буде складатися просто відпочинок в Празі, 3 ночі, той же тур з поїздкою до Дрездена, той же тур поїздкою до Крумлова.
Угу.
Звичайно, можна і в автобусі це підкупити, але це вже якщо купляти за кордоном, це буде трошки інший розклад.
Угу. Коштувати. О, то маркетинг нормально.
Да, дорожче, звичайно. Да. Вот, тому от такі речі вони нас навчили, і на Новий рік вже у нас було досить автобусних маршрутів, таких гарних, якісних.
Угу.
Ну і мені здається, ми справились з викликами часу.
Хотів спитати наразі щодо, може, пару слів щодо автобусів. Це ваш персональний автобусний парк, хоча звідки я би він взявся, це ваші партнери якісь, якість автобусів, яка і які гіди працюють з вами, це україномовні гіди чи російськомовні гіди? Чи англомовні, може бути?
<laughs> Англомовний ще.
Якщо ви цього не робили, ви якось це переробили, да?
Це досить нескладно, це було найпростіше, що можна зробити.
Угу.
По-перше, автобуси.
А наразі наші автобуси всі відповідають всім умовам, які потрібні. В прошлому році теж, але ми були трошки незнайомі з деяким лукавством, яке нам перевізники видають за монету.
Угу.
А там іще деякими. Наразі у нас автобусний парк, який ми знаємо, ми навіть брендірували деякі автобуси.
Угу.
А у нас, звичайно, їде супроводжуючі в автобусних турах. Крім того, в цьому році ми зробили деякі речі, які там, наприклад, там, якщо йдуть діти, там разукрашки, там якісь там дитячі принади, які теж будуть цікаві. Ну, це такі мелочі, але менш тим вони працюють і вони необхідні. Таке дуже складне питання – туалет в автобусі. Це дійсно складне питання, і якось так мені виносити це досить складно на таку широку аудиторію. Але менш з тим, коли люди їдуть в короткі автобусні тури, автобуси не працюють, тому що автобус не встигає. Ну, наприклад, якщо це Прага і 3 ночі, там нема де, оновитися.
Оновлюватися. Угу.
А якщо це довгі автобусні тури, то, звичайно, ми їх відкриваємо. Але ж все ж таки наполягаємо на розумному підході. Якщо людина пиє пиво без зупинки, то краще тоді...
А дозволяється
Ну, звичайно, що ні. Ну, хто ж буде дивитися на нього?
алкоголь вживати?
Ну, ні, звичайно, алкоголь не дозволяється. А коли нас запитують, чи можна поїхати з грудним дитям, то да, дійсно можна. Ну, давайте будемо думати, що за вами 54 людини ще їдуть з дитям, пробачте, їдуть відпочивати. І якщо ти впевнений в своїй дитині, ну їдь. Ну якось так, це такі, знаєте, такі умовні характеристики.
Та як не може бути впевнений в дитині?
Ну от. А не дуже ми... Такі речі, які вони за опитом вони приходять.
Напрацьовано. Угу.
А щодо гідів, то наразі більш за все, все ж таки гіди руськомовні.
Угу.
Ну, я можу це сказати чому. Вони ще не встигають перевчитися, вони ж мають перевчитися, а вони, звичайно, з'являться. Ну, знаєте, єдине, що я хочу сказати, що Україну так во всьому світі підтримують, що навіть ті гіди, які мають російське коріння, вони досить часто просять у нас пробачення за те, що от таке транслюють совершенно інші речі, а більш того, деякі працюють там волонтерами і таке все інше.
Транслюють, я зрозумів, повагу і співчуття. Зрозуміло. Ви згадали екскурсійні тури до Праги та Стамбула, але що ви ще пропонуєте? Які ще країни, безпосередньо екскурсійні тури, які ще можна отримати у вас?
Балтія.
Угу.
Балтія. У нас дуже сильний продукт-менеджер по Балтії, і завжди ми славились тим, що у нас була авіаційне сполучення, авіаційні тури в країни Балтії дуже різноманітні, починаючи від рибалки і закінчуючи там день літнього сонцестояння, прыганням через костер.
Ми ж все хрещені, який костер?
<laughs> Ну, знаєте ли. Таке теж було. Тобто у нас є Балтія, у нас є і сезонні тури до Франції, це теж працюючий напрямок.
Угу.
Ну, тобто, наразі, наприклад, така цікава, знаєте, от логістика, наприклад, наразі тури їдуть в Італію, ну, це море, звичайно, це не екскурсійні тури. Але автобус їде вздовж Хевіза, ну не вздовж Хевіз, маленький, не неподалік від Хевіза.
Угу.
І ми робимо тури до Хевіза таким чином, щоб автобусний маршрут італійський туди довозив людей. Тобто туризм, він же дуже різноманітний. І навіть там, де ти не очікуєш, ти можеш знайти якусь цікавинку і вигіду.
Ага, тобто можна, якщо ти їдеш до Угорщини, зійшов, автобус пішов до Італії, повернувся, тебе зібрав, все.
Зупинитися.
Угу.
Да.
А що стосовно скандинавських стран, наприклад, як довго триває такі екскурсійні тури, і як, ну, чи є нічні переїзди, може, да, може десь відпочинок?
А нічні переїзди досить економлять вообще вартісті тура. Да, звичайно, вони є. Ну, звичайно, це нічний переїзд в одну сторону і в один бік, і на зворотньому шляху.
Угу.
І коли мова йдеться про країни Балтії, це може не так чуттєво, там більш-менш нормальні готелі в ціновому діапазоні. А коли мова йдеться про Норвегію, про Фінляндію, то, звичайно, це дуже важливо. О, я забула сказати, да, у нас на Фінляндію були новорічні тури, і діти їздили, ну, діти з матерями, давайте будемо казати, діти їздили з мамами.
Угу.
Вот, тобто була можливість навіть і таку Фінляндію, таку новорічну, Йолопукін і таке все інше, це теж все було. Знаєте, якийсь такий от деякий когнітивний дисонанс. Якщо ви пам'ятаєте, 14 чи 13 ракета в січня ракета влучила в Дніпр і були жертви, ну, собственно.
Пам'ятаємо добре.
І в той же час все рівно ми відправляємо дітей на відпочинок, і все рівно люди їдуть, люди дивляться, люди повертаються в свою країну і сподіваються, що от скоро, скоро, скоро все повернеться на круги своя. Ми живемо всі в всіх реаліях, такі, які досить цікаві, таке життя.
Ну, це дуже дивно, що ринок такий не вмер, український ринок українського туризму, що він є, існує. Ми бачимо, що наразі досить <clears throat> дуже Такі много пропозицій автобусних турів. Немає, аеропорти зачинені, і ваша компанія, що вона може з точки зору пропозиції такого запропонувати конкурентного і цікавого для туристів?
Ну, якщо ми кажемо морські напрямки, Греція, Болгарія, країни там Чорногорія, Албанія.
Угу.
Албанія, до речі, дуже підтримує нас, навіть вела, якщо ми кажемо про меншість росіян в країні, то от Болгарія, ой, пробачте, Албанія – це дуже вдалий приклад.
В цьому році Албанія
Візи ввела для росіян.
ввізова, да. Вона їх відміняла, але да, у нас
Да. Ну, але ж це ж ви розумієте, що такі шаги, вони досить, ну, от вони виражають позицію країни.
це добре, да. Угу. Так, Албанія ще.
А Туреччина, звичайно, Туреччина, це завжди любили наші клієнти, все ж таки all-inclusive, тобто от це, мабуть,
Туреччина — це які курорти? Анатолійське узбережжя чи може це бути Егейське?
любе, любе, любе.
Ага, тобто Бодрум, Кушадаси,
Любе. Бодрум, Кушадаси – це один напрямок, да.
Мармаріс.
Потім поїхали донизу. Знов таки, не треба збрасувати з рахунків той факт, що любий оператор пропонує і, звичайно, літаки.
Угу.
І, звичайно, у нас є можливість, ну, можливість, от на блоки міста, наприклад, навіть були. Це ті страни, де, ну, складно дістатися автобусом. Мальдіви, наприклад.
Це зрозуміло, екзотичні напрямки.
Таїланд. Нещодавно у нас повернувся з Таїланда рекламний тур.
Угу.
Тобто ми вже...
Індонезія, Балі.
Індонезія, що я щас не бачу, щоб таке було прям таке бронювання, таке бурне.
Угу. Ну, Таїланд має попит, да?
Мальдіви, Таїланд має попит, і Мальдіви, як не, ну, не, тут не можна сказати, як не дивно, Мальдіви мають попит, досить таки потужний.
Угу.
Тому, знов таки, той же Кіпр, літаком туди зручніше добратися.
Угу. А ваші улюблені Кенія та Занзібар, можливо?
Ви знаєте, менше, менше, менше.
Поки. Угу.
Все ж таки люди зараз їдуть, якщо це країни досить вартісні, то, мабуть, я думаю, що психологічна така буде більш така спокійна обстановка, звичайно, на Мальдівах або в Таїланді. Ну, такий більш спокійний, якщо ми кажемо. Тому що якщо Кенія – це сафарі, це екскурсія, це емоції. А мені здається, що ми наразі дуже-дуже емоціями переповнені. Це моє таке суб'єктивне враження, це я так від себе кажу. Ну, але я просто бачу, що по продажу їх дійсно менше.
Добре, зрозуміло. Олена, ну що, дякую за ваш час, дякую за це гарне інтерв'ю. Дуже радий, що ви це зробили, це новий продукт. Бажаю вам гарного сезону. І, я так розумію, компанія Travel Professional допомагає нашим військовим наближати перемогу, нашим усім громадянам. Тож бажаю вам скорішої перемоги, повернення до звичного Звичної роботи і поновлення рейсів з України. І дякую вам.
А я, знаєте, хочу сказати ще один момент.
Прошу.
Я вдячна за те, що у нас існує таке життя, що ми зараз з вами в студії, там спустя там деякий час. Але наразі наші хлопці служать в армії, і ми дуже пишаємось нашими колегами, які захищають наше життя, роблять все можливе для того, щоб ми з вами сьогодні в студії зустрілися.
Дякуємо.
Дякую вам.
Борони їх Боже, да, хлопці.
Так.
Bambarbia,
Bam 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 Barbie, ya ya, bam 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 bam.
bambarbia, ba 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 ba.